Ну що, дівчата, тепер наш час мобілізуватись. Як ви сьогодні зрозуміли, мова піде про мобілізацію жінок, тому що відповідний законопроект уже не тільки прийнято, але він уже і пройшов перше читання. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про зміни в законодавстві, про мобілізацію, про виїзд за кордон, про ваші права, а головне, як себе поводити, аби не порушувати закон, але і при цьому ваші права порушені не були. І певно всі вже в курсі, що останні декілька днів усі соціальні мережі, телеграми, пабліки, ютуби і навіть новинні канали активно обговорюють новину, що у Верховній Раді прийнято за основу і навіть уже перше читання пройшов законопроект 12076, який і вносить цілу низку змін стосовно військового обліку жінок, мобілізації жінок і всього того, що пов'язано із тими питаннями, в якими ми так вірити не хочемо, що мобілізація жінок в Україні відбуватися не буде. І давайте я вам сьогодні розберу цей законопроект, розповім, що хочуть нам запропонувати депутати Верховної Ради, що було прийнято в першому читанні і до чого вже варто готуватися. Тому що після такого запального виступу Дмитра Разумкова, який після голосування за даний проект офіційно заявив, що перший крок до мобілізації жінок подолано. І тепер ідемо далі. Хто не бачив цей яскравий голосний виступ, я вам його показую, аби ви розуміли, що мова не про жарти.
Ми тільки що проголосували законопроект 12076. Я вас вітаю, ви зробили перший крок мобілізації жінок. Тому що якщо жінка пройде базову загальну військову підготовку, цього вона автоматично стає на військовий облік. І після цього, навіть якщо вона не медик, вона може бути мобілізована.
І насправді, коли я побачила його виступ, побачила його відео, попередньо я ще не читала законопроект, не бачила, що вносять, я насправді подумала, що все. Треба тепер готуватись до мобілізації, ставати на військовий облік, робити аналіз своїх медичних документів і робити, в принципі, все те, що я раджу робити військовозобов'язаним чоловікам, аби мобілізація відбувалась по закону, права не порушувались і вони при цьому нічого не порушили. Давайте ж я вам тепер розповім, що ж такого в тому законопроекті і до чого тепер варто готуватися нам, жінкам у віці від 18 до 60 років, тому що саме у цій віковій категорії можна буде мобілізувати жінок. І розпочати хочу саме з того, що хочу вам нагадати, що військовий обов'язок, він не містить гендерної складової, тобто військовий обов'язок поширюється що на чоловіків, що на жінок абсолютно однаково. І якщо жінка стає військовозобов'язаною, вона перебуває на військовому обліку, то відповідно на неї поширюються повістки, на неї поширюється обов'язок носити і предоставляти військово-облікові документи, з'являтися до центру комплектування. Ціла низка тих обов'язкових правил, які існують для чоловіків, вони існують так само і для жінок. Як показує судова практика, ніяких поблажок для жінок в плані виконання цього військового обов'язку немає. І як уже показала актуальна судова практика, яка вже була напрацьована під час дії воєнного стану, якщо жінка, яка є військово зобов'язаною, яка стоїть на військовому обліку, не з'явиться до центру комплектування, наприклад, по повістці, то вона буде підлягати тій самій відповідальності. Жінок так само штрафують. Не буду довго розповідати про судову практику, рішення судовий номер зазначаю, також продублюю його посиланням під описом до цього відео. Тож, відповідно, любі мої жінки, як би нам, можливо, того не хотілося, але якщо ми потрапимо на військовий облік і будемо стояти на військовому обліку, доведеться нам повідомляти ТЦК про всі зміни в нашому, скажімо так, житті, з'являтися за повістками, мати при собі військово-облікові документи і обмежуватися всіма тими правилами і обов'язками, які зараз є по відношенню до чоловіків. Але це якщо ми потрапимо на той самий військовий облік. Але ж давайте тепер з огляду на той самий законопроект 12076 подивимось, як ми туди можемо потрапити, хто туди потрапить і за яких обставин. Жінки, які мають медичну чи фармацевтичну освіту, ми і так знаємо, що вони і так зобов'язані перебувати на військовому обліку. Ті, хто ще не став зобов'язані це зробити, відповідні штрафні санкції є, і відповідно по цій категорії ніяких змін в принципі немає, тому що військовий обов'язок для цієї категорії він і так достатньо чітко визначений. А тепер відкриваємо той самий законопроект 12076 і дивимось, а що саме нам пропонують. Жінки придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та за віком, і які виявили бажання проходити базову військову службу безпосередньо перед направленням до проходження базової військової служби за їх заявою або зверненням, беруться на військовий облік призовників. Після проходження базової військової служби звільнені з військової служби жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних у порядку та у строки, визначені частиною 11 статті 26 цього закону. І що ж ми тут з вами бачимо? Що не так все погано, як те рознесли усі ЗМІ, що все, мобілізація жінок розпочалася, нікуди нам не подітися, треба збирати речі і їхати за кордон. Ніяких таких страшних змін поки що те, що ми з вами бачимо, не відбулося. А що ж відбулося? Що нам пропонують і за що проголосували у проєкті закону 12076? Найголовніше, на що ми звертаємо увагу, це те, що жінки можуть пройти базову військову службу за їх особистим бажанням. Тобто, якщо хтось із вас захоче пройти військову службу, він іде до відповідних органів, звертається з письмовою заявою і проходить базову військову службу. І доки ви її проходите, вас беруть на військовий облік призовників, тобто тих осіб, які ще не підлягають мобілізації. Вже після того, як ви пройшли цю базову військову службу, базову військову підготовку, ви там навчились певним, напевно, тактикам ведення війни, певним там новим функціям, пов'язаних із захистом батьківщини, Тоді вас знімають із обліку призовників і ставлять на облік військовозобов'язаних. Вам видають військовий квиточок, вписують туди вашу посаду, вписують туди військово-облікову спеціальність і, в принципі, ви вже повноцінно перебуваєте на військовому обліку. Відповідно, ми бачимо, що на цьому, скажімо так, правочка закінчилася. Відповідно, ми бачимо, що жінка потрапити на військовий облік може лише тоді, коли вона повноцінно захоче пройти базову військову службу. І таке бажання жінки, в першу чергу, воно має бути, скажімо так, виражене у її письмовій заяві. Тобто, як ми бачимо, як відбувається зараз із випадками силової мобілізації, що просто йшли з вулиці, забрали, повезли, запакували, і він уже раз військовослужбовець десь у навчальному центрі. Судячи з цього законопроекту, так відбуватися не буде, да? Тому що жінка має сама виявити бажання прийти, написати заяву, піти повчитися, і тільки після цього навчання вона стає військовозобов'язаною. Але давайте розбиратись далі. І відразу тут же варто сказати за виняток. Так, винятки також є. Виняток стосовно добровільності жінок, тому що знову ж дивимось ту саму порівняльну таблицю, і з неї ми бачимо перед направленням для проходження практичних занять базової загальновійськової підготовки громадян України чоловічої статі, жіночої статі добровільно, за винятком курсантів вищих військових навчальних закладів, військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти, курсантів закладів вищої освіти із специфічними умовами навчання, що здійснюють підготовку поліцейських, поліцейських під час проходження первинної професійної підготовки у закладах освіти із специфічними умовами навчання, а також поліцейські, які здійснюють підготовку стосовно проходження медичних оглядів у порядку, визначеною частиною 13 статті 2 цього закону. Тобто бачимо, да, що є певні категорії все ж таки жінок, які все одно потраплять на військовий облік. І ця категорія не має ніякого, скажімо так, добровільного вибору. Тобто, якщо ви там навчаєтесь у таких навчальних закладах, пов'язані, да, там із поліцією, з медициною, хоча медицина і так підпадає під обов'язковий військовий облік, як би ви хотіли чи не хотіли, на військовий облік ви потрапите після закінчення цього навчального закладу, а доки ви будете перебувати в процесі навчання, ви будете перебувати у статусі призовника, тобто потенційного військовозобов'язаного. А доки хочу нагадати, що ще більше про зміни в законодавстві, про практичну сторону захисту ваших прав, про спілкування з ТЦК, про порядок дій під час силової мобілізації я щоденно розбираю у себе в Instagram, де веду великий юридичний блог, де розповідаю про ваші права і про всі зміни в законодавстві. Тож, якщо ви ще не підписані, я дуже рекомендую це зробити, бо там дійсно дуже інформативно. Тож, в принципі, якби ми бачимо, що жінка самостійно, без своєї згоди, просто так, тому що трапилось, не може опинитись на військовому обліку. Все впирається в її добровільну згоду, добровільну заяву і попереднє проходження обов'язкової базової військової служби, базової військової підготовки. Відразу хочу відповісти на серію запитань, які вже ви мені почали в Instagram писати, тому що там я попередньо опубліковувала Reels І розповідала про топ-5 питань, які вже зараз варто розуміти про мобілізацію жінок. Навіть якщо даний законопроект буде прийнятий в цілому, він буде підписаний президентом, і у нас з'явиться опція, скажімо так, постановки на військовий облік жінок, тут варто розуміти, що мобілізація жінок відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу відбувається виключно за їхньою згодою. Тобто навіть якщо жінка перебуває на військовому обліку, і діючі медики, жінки, які перебувають на обліку, це дійсно можуть підтвердити, що мобілізація можлива за їх добровільної згоди. Ніяких випадків силової мобілізації чи примусової мобілізації жінок-медиків чи фармацевтів зараз не відбувається. Мобілізація йде виключно в добровільному порядку. Якщо ви не підписуєте ніяку добровільну згоду на мобілізацію, то мобілізувати вас ніхто й не зможе. Але тут хочеться відразу сказати, що всі ми бачимо, як у нас швидко в Україні змінюється законодавство. І, звісно ж, ні я і ніхто інший не може дати ніякої гарантії, що після того, як буде прийнятий той чи інший законопроект, не внесеться правка стосовно ось цього пункту, що мобілізація жінок відбувається добровільно. Хочеться, звісно, вірити в те, що мобілізація жінок зараз не почне відбуватися в обов'язковому порядку, адже, на мою думку, відразу розпочнеться відтік жіночої частини населення просто з України, да, як це було на початку війни, коли всі чоловіки, студенти закордонних вузів і тому інше хлинули, так би мовити, за кордон виїжджати з країни. Я прогнозую, що якщо правку подібну приймуть, і у нас буде мобілізація жінок без їх добровільної згоди, саме така ситуація трапиться, що жінки разом із своїми дітьми просто почнуть виїжджати за кордон, оскільки там ніякої примусової мобілізації немає. Але поки що без паніки, ніяких змін подібних немає, законопроєктів на розгляді у Верховній Раді подібних немає. І будемо вірити, що таких законопроєктів і не з'явиться. Мобілізація жінок все ж таки буде виключно за їх добровільною згодою. Наступний момент, який нам треба розуміти, як про жінок-медиків, так і про тих жінок, які зараз перебувають на військовому обліку або, можливо, будуть перебувати на військовому обліку після прийняття цього законопроекту. Виїзд за кордон. Виїзд за кордон станом на зараз жінкам не обмежений, навіть тим, які перебувають на військовому обліку. В чинному законодавстві немає ніякої заборони стосовно заборони виїзду військовозобов'язаним жінкам або тим жінкам, які перебувають на військовому обліку. Більш того, на практиці це неможливо реалізувати, адже прикордонна служба має якимось магічним чином перевіряти, чи перебуває та чи інша жінка на військовому обліку, аби зрозуміти, можна її випускати чи не можна. Станом на зараз, знову ж таки, мої глядачі, мої клієнти, жінки-медики, фармацевти це можуть підтвердити, що зараз можна вільно перетинати державний кордон, не дивлячись на те, хто перебуває на обліку, яка спеціальність і який рід діяльності у жінки. Тож, якщо підсумовувати даний законопроект і ті зміни, які він нам готує, то до чого нам варто готуватися? Насправді, серйозних змін ніяких не відбудеться, тому що і зараз жінки можуть добровільно прийти і стати на військовий облік. В принципі, цей закон лише деталізує процедуру постановки жінки на військовий облік. І насправді ця правка не така вже й погана, тому що цілком логічно, що перш ніж поставити жінку на військовий облік, вона має пройти певну військову підготовку, аби вона хоча б розуміла, що її може чекати З чим їй варто бути знайомою і до яких, скажімо так, ситуацій варто готуватися, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях, як мінімум, як поводитись зі зброєю. По-друге, чинне законодавство не містить ніякої норми стосовно обов'язкової мобілізації жінок чи примусової мобілізації жінок, виключно за добровільною згодою. Хочеш – мобілізуйся, хочеш – не мобілізуйся. Ми з вами знаємо, що в принципі відсоток жінок, які йдуть добровільно мобілізацію до лав Збройних сил, він в принципі досить таки немаленький. Тут ми бачимо, що ті, хто хоче реалізувати свій військовий обов'язок, жінки йдуть і його реалізовують, і в принципі для цього закони ніякі не потрібні. Але станом на сьогоднішній день ніякої правки до законодавства чи ніякого законопроекту на розгляді стосовно мобілізації жінок його немає, все добровільно, виключно за письмовою згодою жінки. Хочу нагадати, що якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тому що тут я розбираю про практичну сторону змін до законодавства. Ну і звісно, тепер мені цікава ваша думка. А як ви думаєте, чи реально, що в Україні приймуть закон про обов'язкову мобілізацію жінок, які перебувають на військовому обліку? Напишіть свою думку і давайте у коментарях обговоримо.